Всім привіт ще раз. Ось така краса у нас вийшла на нашій ділянці. Закінчили ми вже обкоску. Як я говорив, приїдемо під вечір і докосимо. Зараз покажу, як воно все виглядає гарненько. Може, камера так і не передасть рядочки ці. Ну так наяву то виглядають шикарно. Наша малинка. Це тут на початку у нас однорічка, осінню ми її висаджували. Ось, але бачите, як гарненько все виглядає. Такі рядочки покосили. Ось так, друзі, ось така діляночка у нас. Тільки залишилося чекати нам ягодку і вже потрошки щось заробляти, а не круглий рік витрачати. Ну а тут діляночка із цієї сторони. Ось так виглядає. Такі рядочки. Гарненько, гарненько приїжджати, дивитись, як все на тебе на ділянці. Порядочок, чисто, не заросло, рядочки рівненькі, полівчик, все є. Ну, тут трошки шланга ми кинули, бо обкошували, ми потім його виправимо. Все буде гарно виглядати. Біля ставка теж обкосили, але вже туди не піду, не буду показувати, десь іншим разом покажу, як виглядає ставочок. Трошки обкосили кругом його, кругом його там. Ось так, друзі, ось така наша діляночка з нашою малиною. Вчора робили їй полив, десь через день поливаємо. Там зараз у нас кавун поливається, ми помпу підключили і поїхали косити сюди. Зараз їдемо туди на кавун. Ще пройдемося по кавунові, подивимося, що там. І будемо їхати додому, обробляти малину біля дому. Я вам тут відео не показував. Ми тут у нас була обробка сьогодні, коли я косив, дружина обробляла від кліща. Ну, все це покажу я вам вже біля дому, як буду обробляти цю діляночку біля дому. Ось я там вже два рядки обробив, але сів акумулятор у мене оприскувачовий, то я поставив на зарядку і поїхав сюди косити, поливати кавуна. Ось, десь я тут вже годинку-дві я займаюся на цій ділянці. Ось я думаю, що вже він там зарядився. Зараз приїжджаю і обробляю біля дому малину. Підписуйтесь, друзі, на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.